В області взялися за позашкільну освіту. Освітяни виконують розпорядження президента України охопити нею більше двох третин дітей регіону. Із цим завданням на Полтавщині впоралися бездоганно і навіть перевиконали його. Сьогодні 73% дітлахів відвідує гуртки, зазначив під час прес-конференції начальник управління освіти Геннадій Фасій. Загалом це близько 10 тисяч вихованців.
У нас ще є 1500 гуртків, які представлені в клубах, в інших закладах. Там приблизно працює, ну, навчається 17 тисяч дітей.
Однак галузь спіткає ряд проблем. Головна – нестача коштів. Зокрема, управління культури не в змозі профінансувати усі музичні школи, через що влада змушена відкривати окремі класи для занять в інших навчальних закладах.
В галузі культури не дуже багато коштів, і якщо повністю профінансувати музичні школи, майже нічого не залишається на будинки культури. Я говорю про районний сегмент, ну, нашої галузі.
Окрім цього, каже Геннадій Фасій, нелегко забезпечити належну позашкільну освіту у селах. Сьогодні дві третини гуртків та секцій діють у містах, тож обласна влада міркує над тим, як заохотити педагогів до праці у сільській місцевості.